Вітрове скло як обличчя автомобіля. Його краще мати чистим та неушкодженим, адже саме належна оглядовість – один із факторів безпечного руху. Як же не втратити обличчя на дорозі? Дізнайтеся з сьогоднішнього випуску «Водій і закон». Сучасне вітрове автоскло або ж триплекс складається з двох частин, між якими вплавлена спеціальна полімерна плівка. Бокове скло загартовується при дуже високій температурі, проте менш стійке.
Мають бути тільки отакі триплекс.
Андрій – експерт з установки автоскла.
Колись давно були і кальоні стекла на вітчизняних производителях. Вот. А бокові стекла в більшості йдуть всі кальоні. Тільки в дуже дорогих, там, грубо говоря, Мерседеса С-класа може бути і триплекс. Отаке ж скло може стояти бокове. Різниця того, що вітрове скло ти не розіб'єш, не залізеш, грубо говоря, в машину і тому подобне. Чи камінь зустрічний попадає в машину, ти його не розіб'єш. Бокове ж скло розсипається на маленькі кусочки при острому ударі.
Сучасне бокове скло витримує будь-яке немеханічне навантаження. Проте у випадку навіть невеликого сколу з краю воно розлітається повністю. В той же час лобове скло набагато витриваліше. Заднє скло, як і бокове, одинарне, проте на ньому присутній спеціальний підігрів.
Підігрів служить для того, щоб знімати запотівання заднього скла і являє собою нитки, напаяні на скло. З однієї сторони плюс, з другої мінус, якоби і воно нагрівається із-за цього.
Часто після невеликого удару водії не поспішають з ремонтом скла, водночас тоді може піти більша тріщина.
После того, как он помедлил с ремонтом, пошла трещина. При разных факторах, это перепады температур, будь что-либо.
Андрій – експерт з ремонту та тонування автоскла.
Данное повреждение чинится с помощью фотополимеров, которые непосредственно проникают в стекло и под воздействием ультрафиолета застывают. Повреждение остается видимо где-то не более 20%. Полимеры есть разные, они идут для сколов, идут для трещин. Здесь у нас комбинированный и скол, и трещину.
Завдяки ультрафіолетовому випромінюванню полімер висихає всього за 10 хвилин. Вартість ремонту тріщини від 7 гривень за 1 сантиметр, сколу скла від 130 гривень залежно від складності. Проте, якщо їх забагато, скло краще замінити.
Ну, рентабельность ремонта стекла, это трещина, если мы говорим о трещинах, то это до 15 сантиметров, это гарантийный ремонт, который сопровождается выдачей гарантий как минимум на один год. А сколов может быть не, ну, большое количество, там, до 10-15, главное, чтобы вы через них видели. То есть сколы можно чинить в неограниченном количестве. Скол – это повреждение стекла непосредственно с выбитым кусочком стекла, либо просто удар, тупой удар может быть, и повреждение внешнего слоя стекла.
При заміні лобового скла повністю зрізається старе. Нове ж обрамляється спеціальною резинкою – молдингом. При установці ж бокового потрібно знімати карту дверей, пластмасову накладку зсередини авто.
Заміна вітрового скла відбувається, зрізаємо за допомогою спеціальних інструментів старе скло, зачищаємо, по пройому все зачищаємо, вичищаємо, спеціальною хімією вскриваємо його, встановлюємо, наноситься клей, встановлюється стекло. Кальоне воно розсипалось. Оце все скло, що попало в двері, достається оттуда пилісосом і вставляється нове в спеціальні, як салазочки там є, як направляючі.
Іншим аспектом оглядовості скла є тонування та наклейки. Вони дозволені навіть на передні та бокові скла, якщо світопропускна спроможність не зменшується більше як на 75%.
Вимоги до скла – це перш за все, щоб направлене на безпеку дорожнього руху, щоб з місця водія була гарна оглядовість.
Тетяна Волошина, старший юрист-консульт ДАІ України.
Законом не забороняється наклеювати наклейки, тим більше, що останнім часом в моду війшли вишиванки. Тобто вони не заборонені у разі, якщо вони не наклеюються на лобове скло або на ті частини скла, які обмежують оглядовість з місця водія.
Тонування часто розрізняють за ступенем прозорості та зовнішнім виглядом.
Это в Европе же запрещена тонировка, и там используются пленки керамического состава, термального состава. Они за счет своей структуры не пропускают ультрафиолет, но они очень прозрачные. То есть с той мерой допустимости, ну, с допустимостью прозрачности, которая позволяет ездить без нарушения закона.
Більшість плівок відрізняються не тільки за прозорістю, але й за своїми властивостями.
Они металлизированные от металлизированной отличаются только составом. В металлизированной пленке напылен слой металла, который не пропускает ультрафиолет. Есть еще пленка укрепляющая, которая не позволяет разбить стекло. То есть сам процесс разбития стекла намного удлиняется. Нет этого эффекта неожиданности. Она в несколько раз толще обычной пленки. Ее свойства позволяют распределить удар по всей площади стекла, тем самым не дать выбить стекло с первого раза, как обычно. Даже если оно разобьется, лопнет, то оно будет все равно стоять в раме. Его придется выламывать всеми подручными способами, только потом они смогут проникнуть внутрь.
Всі виміри проводяться з зовнішньої сторони скла, проте сама плівка клеїться зсередини.
У нас уже была заготовлена выкройка для этого автомобиля. Мы по ней примерно раскраиваем. Потом уже более точно будет раскроено на автомобиле. Да, я феном нагреваю пленку, и она равномерно распространяется по всему стеклу. После того, как пленка была нанесена, выставляем ее четко по всем зазорам, чтобы не было просветов, и разглаживаем.
Тонування коштує в середньому 700 гривень за всю машину. Процес займає 3,5 години. Проте, якщо протягом наступних кількох днів ви побачили на ній невеликі дефекти, не поспішайте засмучуватись.
В течение 3-4 дней все неровности и какие-то визуальные дефекты, они на 99% устраняются. Почему? Потому что клиенты очень часто приезжают и говорят, у меня там вот капелька воды там, или еще что-то. Это все высыхает, пленка имеет микропоры, вода уходит, и она натягивается и становится равномерно глянцевой.
Не менш важливим аспектом безпечного водіння є очищення скла.
При кермуванні повинні обов'язково працювати склоомивачі, склоочисники, і щільність рухів щіток повинна бути не менше 35 рухів за хвилину.
Найдешевшими 100-200 гривень є двірники на металевому каркасі, проте вони і найгірше витирають скло. Якіснішими вважають безкаркасні та гібридні, але вони і коштують від 400 гривень.
Бескаркасная технология тоже достаточно проста.
Євген Шкарупський, експерт з установки склоочисників.
Есть некая металлическая пластина, она тонкая и очень гибкая, на которой сверху нанесен резинопластиковый состав, вот, и снизу крепится резинка самого стеклоочистителя. Это самые популярные щетки на данный момент в Украине и, скорее всего, за рубежом. И также есть еще гибридные щетки, очень популярны на японских, корейских автомобилях. Почему так исторически сложилось, точно сказать не могу. Вот. Тоже достаточно популярны в Украине. Это некая смесь. Почему их называют гибридные? Потому что это некая смесь каркасной и бескаркасной технологии. Гибридная щетка, как правило, имеет пластиковый корпус снаружи дворника.
Замінити старі щітки очисника досить легко навіть самому, проте і тут є свої особливості.
При замене следить за вот этой штукой. Это поводок, вот, и он работает, прижимается пружиной. Пружина достаточно мощная, поэтому если вы вдруг отходите от автомобиля, на всякий случай аккуратно опустите поводок без щетки на стекло, чтобы он вдруг самостоятельно не упал. Очень часто бывает такое, что поводок падает, бьется лобовое стекло и идет трещина, которая потом вынуждает вас менять лобовое стекло.
Пам'ятайте, що ви відповідаєте за технічний стан свого транспортного засобу, у що входить стан скла та робота склоочисників у негоду.
Вимоги до скла – це перш за все, щоб направлене на безпеку дорожнього руху, щоб з місця водія була гарна оглядовість. У разі, якщо не працюють склоомивачі, або відсутні бокові дзеркала, або розбиті вітрове скло, передбачено покарання відповідно до частини 1 статті 121 Кодексу України про адмінправопорушення, накладається штраф від 340 гривень до 425.
А далі на вас чекають найсвіжіші автоновини, не перемикайте! Київтранспарксервіс планує убезпечити автомобілі на столичних парковках. У найближчі роки в місцях стоянки машин будуть встановлені відеокамери. Установка камер буде відбуватися поступово протягом 5 років. Також на деяких парковках в нічний час з'явиться охорона. Передбачається, що охороняти автомобілі будуть з 21 вечора до 9 години ранку. Мінінфраструктури запропонувало ввести обов'язкову плату за проїзд транспортних засобів вагою більше 12 тонн по дорогах України. Згідно з підготовленим законопроектом, вартість одного кілометра їзди фури по території України складе від 50 копійок до 1 гривні. Таким чином збираються зібрати кошти на ремонт доріг та оновлення дорожнього обладнання. Крім того, очікується, що платні дороги зроблять повітря в Україні чистішим.